Вітаю вас, шановні. Один день до The International – це означає, що час проставляти прогнози. Ну і, звичайно, трошки підіб'ємо підсумки першого етапу Road to TI, поговоримо, що вийшло, що не вийшло у команд, хто нас зачепив, хто мене особисто там якось здивував або ні. Почнемо, звичайно, з накипівшого, почнемо, безумовно, з Natus Vincere. От я, напевно, увімкну вам зараз одразу сітку, щоб вона була перед очима. О, так приблизно. Що, власне, казати про Наві? Багато було коментарів, там ой-ой-ой, знову програли і так далі. Ще до початку турніру The International, The Road to The International, я казав, що реалістичним результатом для Наві буде зупинитися на цьому етапі. Оптимістичним результатом було б пройти у топ-8. Це було б дуже круто, це було б фантастично для першого турніру в історії, для чотирьох цих гравців з п'яти, окрім Зайця, які ще не були на TI, для молодих гравців це було б результатом стрибнути вище голови. Я всіх заспокоював, мені казали, та блін, ну вони ж класно грають і все таке. Зараз багато хто розчарувався. Так от, проста порада: не зачаровуйтесь, щоб не розчаровуватись, тому що відверто результат, який отримали Natus Vincere, це очікуваний результат. Хотіли ви того чи не хотіли, це очікуваний результат. Так, ви скажете, 5 суперників Natus Vincere зараз всі в плей-офф. Це правда, всі 5 команд, з якими ми грали, в плей-офф. Чи оптимальна була ця система? Ні, не оптимальна система проведення, тому що раунд під номером 5, де ми грали проти Нігми, команди мали бути найближчі по рейтингу. Тобто ми отримали ситуацію, де перша команда грала з другою, а третя з четвертою. Мало бути би в раунді на вибування вже з п'ятого раунду, де перша команда по рейтингу грає з четвертою, з чотирьох цих команд, а друга з третьою. Тут ми мали грати не з Нігмою. Це зрозуміло. Але чи могли ми переграти Нігму? Могли. Чи могли ми програти раніше Тундру? Могли. Чи могли ми перемогти у Tidebound? Могли. Ми могли все. Просто десь на кожному етапі трошечки зовсім не вистачало. Чи можна за це звинувачувати систему і казати, якби от раунд на вибування? Ну слухайте, нон-героїки виграли свої серії. Ну, Якульти у нас показали результат більш-менш якийсь. Тобто вони там Енігму переграли, яку ми не змогли переграти. Тому теж казати, що ми б отримали там, наприклад, героїку суперників, їх би розмотали. Ну, у нас була серія проти героїк, але героїк, які грали з нами свою там одну з перших серій, і героїки, які грали пізніше, це, ну, дві різні команди, таке відчуття, тому що вони програли дві серії 0-2, а потім виграли 3-2-0. І вони грали не проти легких опонентів, вони, вибачте, грали з серйозними командами. От, тому, в принципі, не бачу я причин, власне, до якогось там здивування великого. От, і вам не рекомендую дивуватися. А от що дійсно здивувало, і це абсолютно щось нереальне, у раундах на вибування.
Не доїхали до турніру такі команди, як Spirit, яких багато хто взагалі ставили фаворитами. Голосування, яке проводив, я навіть зараз його хочу знайти вам. У мене є перед очима, я зараз знайду вам Вікрама. Зараз я знайду Вікрама і ось було голосування, подивіться. А, до речі, до цього ще, та? Ніхто, жодна людина в світі не вгадала результати у предіктах своїх у Dota 2. Жодна людина в світі. Нуль людей. 0,2% вгадали 10-16. 10-16. Просто вдумайтесь в це. Просто вдумайтесь. Так от було голосування. Та, до речі, одразу покажу вам після цього раунду, які у нас залишилися. Три рази може виграти IN33. Sorry, що я так стрибаю, але вже йдемо. Зайшов до Вікрама, то давайте вже дивитися. Два рази може виграти International Bach, це Faith_bian, і Y, це Innocence, вони можуть двічі виграти. Скітер, Снейкінг, GH, Сумаїл і Саксе. Це ті, хто ще можуть двічі виграти TI, тобто у нас ще є цікаві сторілайни. Де ж це голосування кляте, яке він постив? Десь воно було перед турніром. Тут було голосування, він відкривав, спільнота голосувала, бла-бла-бла. І отам всі проголосували, що Spirit 70, коротше, з чимось відсотків. Ось воно. От, подивіться. 40, ну 70 це я загнув, звісно, перепрошую. 46% і 4 десятих проголосувало, що Спіріти переможуть взагалі це International. Топ-2 команда в цьому голосуванні була Liquid з майже 11%. Далі були Фалькони, якщо що, і P-Vision. А тепер дивіться: Spirit, Liquid, Falcons, P-Vision. Переходимо сюди. Spirit, Liquid, P-Vision і Falcons. Всі ці команди грали у раунді на вибування. Всі. Буквально. P-Vision переграли Wildcard з позиції 3-2-2-3. Фалькони переграли Спірітів, якраз вибили фан-фаворитів цього інта. І Ліквіди програли Тундрі у боротьбі 2-1, але програли. Тобто всі найочікуваніші фаворити повилітали нафіг. Якщо говорити де юре, як зараз розподіляють свої назви Valve, то ці команди в принципі не потрапили на The International, тому що те, що ми спостерігали, було Road to TI, знову ж таки, де юре. Де-факто ми розуміємо, що це все один великий інт, але, ну, якби, якщо бути коректним в термінології, то ці команди навіть не потрапили на інт. Це велике здивування. Здивування з позитивної точки зору для фанатів, в першу чергу, китайської дота-сцени. Xtreme і Tidebound доїхали в якійсь абсолютно шаленій формі, в нереальній манері, переграючи просто одних опонентів за іншим. У Xtreme просто, якщо брати чотири всі суперники, всі суперники були на ходу протягом року.
Питань, що Xtreme 4-0 ні в кого бути не може. Вони переграли спочатку Аврору, потім бахнули Spirit 2-1, потім була найкраща серія турніру проти Falcons 2-1. Це найкраща серія турніру з великим запасом. Середня тривалість гри цієї серії година плюс була. Кожна мапа, я маю на увазі, кожної мапи в цій серії. Там остання мапа була найкоротша, 59 десь хвилин чи щось таке. Власне, годину 16, годину там 20 вони грали. Коротше, це просто жах. І це була найцікавіша, найяскравіша серія турніру. Далі була серія проти Tidebound, китайське дербі, теж перемога доволі вже впевнена 2-0. Тобто до Xtreme питань 0. BB. У BB, мені здається, якщо так подивитися, серед Tidebound, Xtreme, BB була найлегша така от очікувана сітка, да? Тому що, дивіться, серія з Нігмою програна на тоненького, могли вже тут посипатися. Бум, Наві, вибачте, але, ну, порівнювати Наві і Falcons в нинішньому форматі, в нинішній формі доволі важко. Аврора грали одні і інші, тут якби справедливо, і 2-1 P-Vision. Тобто, теоретично у BB трошечки легше була сітка, ніж у Xtreme, якщо так говорити. Тому BB, це я кажу чому для вас взагалі, тому що на майбутнє нам треба ставити прогнози. І от дивіться і порівнюйте, хто з ким грав, яка сила опонентів ваша, по вашим очікуванням. І Tidebound. Теж тут починали вони з Наві, нелегка серія, далі програш Xtreme, але перемога над Falcons 2-1. Тому у нас Falcons програли двом китайським командам протягом цього першого етапу. Дуже цікаво, як на мене, все склалося, дуже взагалі неочікувано. Ну і пари команд, власне, у плей-офф склалися наступним чином вже на цьому The International. Xtreme Gaming проти Тундри, P-Vision Heroic, Tidebound Falcons, BB Team Nigma Galaxy. Я, як завжди, не міг до вас прийти з відео без цікавої якоїсь інформації, а спонсор цікавої інформації для мене на всіх турнірах – це Бен Стенхайзен, мій гарний товариш, з яким ми постійно спілкуємося, переписуємося. Він мені допомагав розібратися в цьому форматі швейцарському, і він постить дуже цікаву інформацію. Я вибрав найприкольніше з того, що він постить, виділив його для вас. Ну і, власне, можна подивитися зараз буде. З цікавого. Це він писав буквально 6 числа ще, це не так давно було, наприкінці там етапу вже це було. 12,8% ігор на TI 25 пішли далі за годину. І тільки на TI 1 був вищий відсоток цих ігор, які перевалювали за годину. Ну і от він відсилається до того, що там в Німеччині відбувається, чому постійно такі тривалі ігри на The International саме в Німеччині, тому що перший інт теж був в Германії, правда, в Кельні. Далі, з цікавого також. Tidebound Falcons матч мав 87 тисяч нетворсу різниці. Перевага була у Falcons в один момент, і це третій найбільший net worth дефіцит у TI матчі. Найбільший був у 22-му році, відповідно.
Так що теж такі от невеличкі в рекорди рветься цей International. Далі. Сітка Бена Стенхайзена. З цим взагалі історія дуже смішна. Ми на стрімі буквально позавчора це було, сьогодні 10 число, це було, виходить, 8 число. Ми робили на стрімі, просто клікали команди. Я кажу, я не знаю, чи я залишу, чи ні, але я проклікаю просто отак от для вас на стрімі команди на твічі. Я проклікав команди. Це було десь 11-12 там ранку. Я вимикаю стрім, все, ходжу, гуляю. О 8 вечора цього ж дня виходить пост Бена Стенхайзена, а він більше керується статистикою, він спирається на статистику. Я робив по відчуттям власним. І його прогнози просто один в один ідентичні. Я кидаю йому в Discord, кажу: "Чувак, ти в мене списав чи що?" Він каже: "Та ні, ну я от так статистично порахував, мені так здається". І вони тупо один в один, як у мене. Тому зараз ми до них ще перейдемо, але от він написав. Що з цього цікавого? Дивіться, протягом 7.39 head-to-head, це команда проти команди. Якщо брати от перші протистояння, Xtreme з Тундрою протягом сезону 3-3 має статистику, P-Vision двічі перегравали Heroic, Tidebound двічі вигравали два, ну, коротше, дві перемоги, одна поразка проти Фальконів безпосередньо. 9-3 цього сезону, це якщо говорити не 7-39, а більше. І 9-1 цього сезону P-Vision проти Heroic. Це сезон береться, я так розумію, за рік у нього. І ББ проти Нігми 3-2. Тобто, в принципі, всі матчапи доволі такі близькі. Але що тут ще цікавого, він пише, що це один із найбільш відкритих взагалі результатів з приводу того, хто виграє за останні роки, а можливо навіть взагалі за історію доти, тому що якщо брати суху статистику, от очікування від команд до TI, то от він запостив очікування перемоги якоїсь конкретної команди. Тут є три команди, які мали 20-25% очікуваної перемоги на всьому турнірі, дві команди 10-11%, тобто, ну, це за статистикою пораховано було, який шанс у цієї команди виграти International. Та? Тобто, наскільки фаворитів багато повилітало, що ми маємо от такі показчики. І ще ми маємо при цьому 2-4% і ще всі інші команди. Тобто 5 команд, там рівень очікування перемоги був до цього інта дуже невеликий, скажімо так. От тому <clears throat> дуже відкритий цей інт, і тому його важко прогнозувати. Того у нас ніхто не спрогнозував груповий етап, того, власне, нам важко буде прогнозувати зараз і так далі. Знову ж таки, ще цікавинка статистики. Дивлячись на всі командні рани на TI протягом років, мінімум 10 ігор, 6 з 12 найбільших середніх тривалостей ігор з TI 25. Вони всі в топ-8. Подивіться, Falcons топ-1, 16 ігор, середня тривалість, шановні, це просто фантастика. 50, я такого не бачив ніколи, мені здається, за от такий період. Я ніколи такого не бачив. За 16 ігор вже середня тривалість, медіанний час, це перемоги плюс поразки, в середньому вони грають 54 хвилини і 6 секунд. 54 хвилини середня тривалість ігор Falcons. Це команда, яка протягом всього року грає найдовше. Але щоб це було саме 54 хвилини, це вони вийшли на пік своєї доти, я вважаю. Але і контендери в них, подивіться. Xtreme 49-51, Nigma Galaxy 47-56, Tidebound 47. Подивіться, які тривалі ігри, як ці команди грають. І дійсно, якщо ми звернемося знову до цієї статистики, то просто ну, топ-5, топ-8, подивіться, Int 25, Xtreme, Nigma, Tidebound, BP, Vision. Просто всі найдовший інт в історії, найдовші тривалість матчів. Все. Ну, тільки от ми з вами поглянули, що за годину, якщо говорити, які ігри перекатували, поки що ми програємо TI 1, але все ще попереду, власне. Ну і останнє від Бена, що б я хотів би проговорити, це теж для вашої статистики, для вашого прогнозування, така трошки, як на мене, цінна інформація. У нього є прикольна статистика на цьому сайті datdota.com, це його сайт. Я його вже теж там проаналізував не один раз. І що стосується, в нього є така прикольна стата, якої нема на інших сайтів, average throw. Тобто в середньому скільки команда викидає свою перевагу, і в середньому скільки команда камбекає, відповідно. Да? От у нього є там дві такі протилежні статистики. Значить, щось цікавого. Екстріми в середньому викидали 10к, але тільки дві поразки мають. Фалькони мають 6 поразок, в середньому викидають 7,7 тисяч переваги. Нігма – це єдина команда, яка програла двічі з перевагою в 15 тисяч плюс. Двічі. От, власне, тут воно так, що я вам зараз спробую наблизити максимально, щоб ви бачили. Та? От, власне, йде команда. <clears throat> Скільки вона в середньому програє, коли програє, то викидає переваги. 5К плюс, коли вели P-Vision, вони двічі програли в грі, в іграх. 10 тисяч теж двічі і 15К один throw. Тобто найбільше 15К переваг програли Nigma Galaxy на цьому турнірі. Двічі вони вели 15 тисяч плюс, двічі вони програвали. Власне, оце така от статистика для вас, теж скільки команди викидають на турнірі, ну і відповідно статистика, скільки команди повертаються у турнірі. Відповідно до того, що було у Нігми, P-Vision мають 9 перемог і 2 з 15К відставанням. І в середньому P-Vision на цьому турнірі команда, яка найбільше камбекає. Тобто вони найбільше відіграються за усі інші команди. І, в принципі, як ми бачимо, вони, в принципі, виграють, тому це окей.
Для всіх Heroic, Wildcard, Spirit, Aurora і Boom ніколи вони, коли їх не було, вони ніколи не мали більше 5К переваги, завжди програвали. Коли суперники мали більше 5К переваги, завжди програвали, виходить. От така ситуація. Тобто Wildcard, Boom, Spirit, Aurora і Heroic, коли суперник мав 5К плюс переваги, вже не вигравали. От така теж прикольна статистика. От, для вас. <clears throat> Ну, власне, можете ознайомитись. Я посилання, як завжди, і на Твіттер Бена залишу, і на його сайт DotDota. До речі, це від теми трошки відходить, але на сайті DotDota мене нещодавно в коментарях запитали, по вчорашньому відео з фентезі є середнє використання смоків, наприклад, протягом The International. Кому цікаво, ви можете подивитися. Отут ви фільтруєте по лізі, зараз я наближу, по патчу фільтруєте і дивитеся, скільки в середньому, наприклад, використовували смоків. Можна подивитися тут також сентрі, скільки поставили, скільки експи отримали і так далі, скільки вардів поставили обсерверів. Це для вас, для фентезі, може бути корисно, хто обирає саппорта. Тільки на цьому сайті я подібну статистику знайшов, тому от сайт Бена, я саме цю статистику прямо вам на смоки залишу теж прикріплено, щоб ви могли оперувати і змінювати собі гравців у фентезі на позицію саппорта, де це важливо. І так само там можна подивитися підібрані руни, здається, я не впевнений, чи є підібрані руни, я от цей момент не перевіряв, але мають бути. Да, Рошан кіли тут є, тут все є. Коротше, тут є тупо все. От вся статистика, яку можна дістати, тут є. От подивіться, це хайлайти, можете просто все відсортувати, по кожному гравцю подивитися. Я вам це залишаю, це буде під відео посиланням. Посилання на Spectral я теж залишу, де оце тривалість ігор, де статистику можна подивитися, і так далі, і так далі. Ніби все, що я вам хотів цікавого розказати, я розказав. Тепер перейдемо безпосередньо до моїх прогнозів. І я насправді тут хочу такий ліричний відступ зробити. Якщо у вас отут, у мене тут сотий процентиль, мені там, наприклад, більш-менш важливо, да, я стараюсь виставляти якось по розумному, скажімо так, по своїм відчуттям, плюс застосовуючи статистику і так далі. Показав нам цей інт, що... До речі, одну фішку я вам не показав, я про неї в Телеграмі постив, просто вам озвучу її. Людина, одна з людей, яка отут, от на шляху до Інтернешнлу, передбачила, я сказав передбачила, але я хочу сказати вгадала, 10 з 16 команд, 10 з 16, ну, результатів, вона помилилася. Вона думала, не читаючи, що знизу написано, що вона не знала формат, вона не знала нічого, не розбиралася ця людина. І вона думала, що вертикально команди розташовуються. Тобто тут вона поставила Spirit Liquid там, тут вона поставила ще які команди, ще, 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 і вийшло 10 з 16.
Тобто просто тупо людина не розібралася і рандомно поставила. І були люди, які з чатом GPT ставили. Чат GPT одній людині приніс тільки один правильний результат. Так що я вже краще з чат GPT, це вже позитив в якомусь сенсі. Власне, прогнози до The International. Що я вам хотів сказати, чому це ліричний відступ був. Якщо ви тут не претендуєте на великі результати, та й, чесно кажучи, самі прогнози небагато балів приносять, більше приносять фентезі, безумовно. От, кайфаніть. Просто кайфаніть. От ви дивилися етап попередній, ви дивилися Road to TI, ви дивилися, як грають команди, ставте прогнози по своїм відчуттям. От просто як ви відчуваєте, як ви вважаєте, команди награли. Перевірте свої прогнозистські здібності. Чому я так кажу? Ну тому що, от давайте пройдемось по першим навіть протистоянням. Екстрім Тундра. Ну, Екстрім ніби фаворити. Але й Тундра команда дуже цікава, дуже непроста. Чи можуть вони здивувати нас і переграти Екстримів, коли китайські команди історично під час основного етапу, під час плей-офф починають грати гірше після групового? У китайських команд на цьогоріч та й минулоріч багато гарних фінішів у груповому етапі, а потім починається провал і спад. Чи є час, щоб підготуватися до них? Безумовно. Чи є шанси переграти? Безумовно. Чи гарні гравці у Тундри, які це дозволять зробити? 100%. Тим не менш, я, наприклад, більше вірю в Екстрім. Чи можете ви повірити тут в Тундру? Елементарно. І чи будете ви тут, чи буду я вас гнобити і казати, що не так? Ні. От будь-який результат, буквально, от я вам зараз по кожному матчапу пройдусь, ви зрозумієте, про що я говорю. P-Vision Heroic. У мене стоять P-Vision, перший раунд. Ну, ніби стабільніша команда. Протягом року взагалі питань немає, набагато стабільніша за Heroic. Але Heroic – це команда, яка грала матч на вибування, пікала Пуджа Міпо в одному драфті, двічі виграла з Міпо, просто знесла опонента, просто знищила. Так, це були, по-моєму, вайлдкарти, якщо я не помиляюся. Але тим не менш, в якій манері вони це роблять, як впевнено вони це роблять, чи можуть вони здивувати P-Vision? Взагалі елементарно. Ну, тобто, все тут може бути. Я, тим не менш, обираю більш такий, ну, скажімо, прагматичний варіант. Але чи є тут простір до фантазії? Абсолютно. Простору вистачає. Tidebound Falcons, напевно, один із найважчих до прогнозів в першому раунді матч, тому що Фалькони програли Tidebound першу серію, але Фалькони, програючи що Tidebound, що Xtreme Gaming, оці дві серії єдині, які вони програли, вони грали дуже близько, і це серії, які могли закінчитися як в один, так і в інший бік. Тому тут просто вже обирайте, як то кажуть, душею. Я, знову ж таки, згадуючи, що китайські команди грають гірше зазвичай плей-офф, згадуючи, що Фалькони дуже класно обіграли Спірітів, мені здається, вони отримали багато впевненості після цієї серії. Я думаю, що вони ще оця пауза їм піде на користь. Я думаю, що Фалькони все ж таки тут здолають. BB Нігма, знову ж таки, Нігма переграла BB в першому раунді швейцарки. Це було 2-1.
Можете поставити тут Нігму, без питань. Я поставив BB просто тому, що, знову ж таки, протягом сезону BB — це була команда, яка топ-1 по фінішам в топ-3 на tier 1 турнірах. Якщо це не складно прозвучало, тобто вони в середньому цей рік виступали гарно. Але ненадовго я їх там поставив, в нижній сітці вони доволі швидко покинуть турнір. Але проти Нігми я все ж таки от такий от очікую результат 2-1, і там на користь одної або іншої команди я поставив BB. Тундра Heroic, нижня сітка, як ми бачимо, тут сходиться. Тундра в мене йде доволі далеко, вибиває і BB, тут Tidebound вибивають Nigma Galaxy, P-Vision вибивають Tideboundів, тут теж суперечливо, можна поставити китайську команду. Я більше очікую все-таки стабільності під час плей-офф від Європи, і мені здається, що вони краще зможуть спробують адаптуватися, скажімо, до цього турніру. Далі в мене там екстріми, по верхній сітці Фалькони, в верхній сітці фіналу. Фалькони програють, падають вниз, грають з P-Vision, які переграли Тундра. Ну і, власне, фінал Falcons Extreme, де, я думаю, Falcons переможуть. От так мені здається. Так мені здається, знову ж таки, хтось там писав, послухав, нещодавно на стрімі ми розбирали, послухав там когось, поставив такі прогнози, він неправильний. Дивіться, всі прогнози, які ви робите, всі фентезі, які ви ставите, це виключно ваша відповідальність і виключно ваше намагання отримати кайф від процесу. Тобто ви можете взагалі цього не робити, просто дивитися інт і кайфувати. А можете собі підігріти інтереси, перевірити свої якісь здібності прогнозиста і так далі, а потім хизуватися тим, що ви все вгадали. Якщо ви будете ставити так, як ставлять інші, чи далеко ви зайдете? Ну, можливо, я вгадав. Можливо, ви такі: "О, послухав Bafik, клас". Але якщо ви зробите не так, як я, а от будете вважати по-своєму, і ви будете праві, ви будете потім казати: "О, блін, я молодець, я повірив сам себе. Я не послухав якогось Bafik, Гостіка, ще когось, я зробив, як мені по кайфу". І от я вам найбільше, що просто рекомендую, робіть по кайфу, робіть, як ви відчуваєте. Кожному з вас є маленький прогнозист, і прогнози — це взагалі невдячна справа, невдячна. Тому це просто пальцем в небо дуже часто. Насолодіться, кайфаніть, зробіть це, щоб вам було, по-перше, цікаво. Можливо, якісь команди, які вам подобаються, просто їх тупо там пропхайте до фіналу, і, можливо, вони переможуть. Навіть Тундра, навіть Нігма вам, можливо, подобається, я не знаю. Все може бути. От, на цій ноті будемо завершувати. Сподіваюсь, це відео було достатньо інформативним. Всі посилання, важливі і неважливі, знаходяться під відео. Якщо вам подобався контент, поставте, будь ласка, лайк на цей канал, підпишіться на цей канал, на це відео поставте лайк, підпишіться на цей канал. Ну і, звичайно, залиште якийсь коментар, можливо, зі своїми прогнозами, можливо, там коментарі на задані теми, що вам сподобалося про перший етап щось чи щось таке.
Не сказав я про скандал з приводу того, що трошки некоректно команди були в раунді на вибування розставлені. Але я про це писав в Телеграмі, про це багато було, тому підпишіться на Телеграм, можете там читати багато цікавого, бо все в відео теж не можна вмістити, щоб воно не було на годину, бо ніхто його не подивиться повністю. Все, 25 хвилин, клас, всім па-па, хай щастить, будьте здорові, побачимось на The International. Я буду коментувати, будете слухати, буде кайф. Па-па.